Цього року якась невідома халепа трапилась з кленами, з двома. Спочатку я помітив на Yellow Cascade. Мені здалося, що почали обмерзати молоді листочки. Але потім я зрозумів, що, мабуть, це не ніякий не мороз, що, мабуть, якась грибкова хвороба. Ну, точно я не знаю, але підозра була саме така. Тому я його почав кропити одночасно із персиком, в якого курчавість листя, десь 3-4 обробки фунгіцидами. Плюс затінив його, бо він у мене на сонці, отаку сітку повісив затіняючу. І начебто, чу-чу-чу, начав клен відходити. Сподіваюсь, в нього все буде добре. І схожу халепу помітив на ТДД ще на одному клені, який взагалі завжди був безпроблемний, але в нього почали з'являтися якісь крапочки на листях, почали засихати листя. І я зрозумів, що то, мабуть, трапилась з цими двома кленами одна і та сама якась халепа грибкова. А ось так виглядає зараз клен Orange Dream. Тобто ось така ж схожа халепа в нього на листі. І я точно знаю, що це він не підгорів на сонці, бо я його не поливаю. Це в нього щось інше. Я вже пройшов той етап, коли поливав клени по листю. Зрозумів, що їм те не подобається і більше такого не роблю. Але ось маю таку проблему. А цей клен у мене один з перших, і він завжди був безпроблемний. Зараз же все листя побите якоюсь халепою. І помітив нещодавно, зробив вже дві обробки фунгіцидом, подивимося, що з цього вийде. Ось цей побіг взагалі стоїть голий, без листя. Тобто щось мої кленчики побило. Шкода. Шкода, бо були раніше взагалі безпроблемні. Так, ну якщо вже розмова зайшла про хвороби, то може хтось мені підкаже, бо я таки не знайшов. Останні 3 роки на магнолії почали з'являтися отакі крапки на листі, потім листя черніє і відпадає.
Цього року вже зробив 3 чи 4 обробки фунгіцидами. Але на початку червня ці чорні крапки таки з'явилися. Поки що не знаю, буде воно розвиватися далі чи не буде. Ще оброблю якимось фунгіцидами з міддю, буду подивитися. Але підкажіть мені, що це взагалі таке, бо трохи я загуглив і нічого путнього не знайшов. Якийсь бактеріальний ожог, опік. Як з ним боротися, ніякої інфи нема. А це вже з магнолією таке третій рік, це магнолія нігра. І з кожним роком ця хвороба прогресує. Тобто дерево живе, але цього року вона вже не квітнула, магнолія. І майже нема приросту. І знову почали черніти листя. І до кінця літа воно майже все опадає. Як з цим боротися, підкажіть, будь ласка, хто знає. <clears throat> Або киньте якесь посилання, де про це можна почитати. Що це за хвороба така.